Всім привіт! Вирішив зняти відео по застосуванню турбодріжджів від фірми Alcotec Classic T три. Описується, що вони зброджуються через три дні. Для цього нам потрібно сироп. Я його вже раніше зробив. Тут йде пропорція чотири літри води на один кілограм цукру. Для цього ми візьмемо триста міліграмів цього сиропу і висипаємо повністю. Чому ще дуже важливо зробити бродіння в окремій ємності? Для того, щоб ми побачили, чи почалося активно бродити, чи взагалі почало бродити, тому що є дріжджі, які термін придатності закінчується, і вони не бродять або бродять і дуже, дуже помало. Я, купивши оці дріжджі, не подивився, тут є термін придатності до нуль третього двадцять третього. Якраз цей час і маємо. Ну, будемо надіятися, що все буде добре, що почне воно бродити. Зараз вже бродіння вже почалося. Ми це бачимо, як воно піднялося. На термометрі нам потрібно двадцять п'ять, максимум тридцять градусів для того, щоб дріжджі почували себе тут комфортно і було активне бродіння. Тут ми бачимо, що дріжджі активізувалися. Ми вже можемо не переживати, вносити їх у ємність. Зараз ми їх перемішуємо, дріжджі. Дуже важливе помішування. Помішувати потрібно раз на день. Я це роблю два рази на день, зранку і ввечері. Для того, щоб воно, щоб вони не застоювалися, а активно бродили. Добре перемішавши, закриваємо кришкою, ставимо під гідроковпак і чекаємо три дня. Подивимося, що з цього вийде. Не забувайте перемішувати кожного дня. Пройшло три дні, і ми бачимо, що всі ознаки бродіння вже завершені. Зараз ми переміряємо винометром, скільки там відсотків цукру. Показує, що нуль. Тобто брага вже готова до дистиляції, до перегону. Тож можу сміло вам рекомендувати дріжджі Turbo Classic T три. За три дня вони справді виброджують.